2 червня в Районному народному домі імені Ігоря Білозіра відбулась чергова вистава, яку підготував Народний театр під керівництвом Івана Вархоли під назвою «Чим заплатити йому за страждання і смерть». Ця вистава побудована на основі трьох драматичних творів Лесі Українки «На полі крові», «Одержима», «Йоганна жінка Хусова». Вистава приурочена сторіччю з дня народження великої поетеси, яке буде відзначатись в серпні місяці цього року. Оскільки ці твори носять духовний характер, було вирішено поставити її саме в часі святкування Воскресіння Христового. За погодженням дирекції Народного дому та відділу культури і туризму виставу зробили благочинною, а зібрані гроші будуть переведені у фонд будівництва будинку сімейного типу для дітей-сиріт. Зібрано 572 гривні. В ході вистави звучали прекрасні духовні пісні, які виконали Ірина Варянко, Ірина Весна та Тетяна Козловська. В цілому вистава носила повчальний характер.
Враження, вам скажу, хороші, але дуже погано, що мало глядачів. Дуже-дуже погано. Шкода, що саме така духовна вистава, яка потребує, потрібна вона. От, ви знаєте, там оті два хлопчики, які пов'язували ці всі три уривки, вони якраз про це говорять, про ту духовність. І нам треба за тим задумуватися. Я думаю, що такі вистави зараз потрібні. Звичайно, якщо будуть одні й ті ж вистави, то буде не цікаво. А от коли різноманіття, таке розмаїття вистав, але в центрі повинна все-таки бути духовність, до чого ми і закликаємо всіх наших золочів'ян. Зараз, як я сказав, десь в літі, в липні ми зробимо щось веселеньке, якусь розважальну виставу, а потім, хоча чомусь, не знаю, Верховна Рада не прийняла такого рішення відзначити відзначання 80-ї річниці з дня Голодомору, з року Голодомору, 33-й рік, це 80 років. І ми готуємо виставу. Вистава ця була вже поставлена, вона була написана і поставлена ще до 60-ї річниці Голодомору, і зараз ми її хочемо повторити. Називається «І суджено буде». Я думаю, це буде приблизно десь в листопаді місяці, тому бажано, щоб люди прийшли. Ну і крім того, вся Україна, весь народ наш готується до святкування 200-ї річниці Тараса Григоровича Шевченка. Зараз ми працюємо над виставою. От, знову ж таки, нетрадиційний такий варіант, підхід, але буде якраз театр хоче також показати щось своє до цієї видатної дати. Дякую, бажаю вам всього доброго, приходьте і насолоджуйтеся нашими виставами.